У Чернігові презентували унікальну настільну гру під назвою «Смачна Чернігівщина». Вона розповідає про автентичні страви області, їхню історію та способи приготування. До гри увійшли 40 назв різних чернігівських страв, вміщених на 40 ігрових картках.
Ми зібрали там понад 200 страв. Вибрали саме 40, які в назвах дуже характерні для нашого регіону або зараз не вживаються.
На картках, якими укомплектована гра, ілюстратори зобразили стилізовані портрети людей, які розповідали про страви. Ілюстраторка «Смачної Чернігівщини» Лідія Авдійко розповідає, що, малюючи дизайни карток, намагалась максимально зберегти особливості людей, які ділились своїми смачними родинними рецептами.
Я хотіла передати самобутність наших, так скажемо, старожилів Чернігівської області.
Окрім того, на картках також розміщений QR-код, відсканувавши який можна почути голоси тих, хто ділився своїми смачними історіями про приготування автентичних чернігівських страв.
Утром ото замесила, дежечка такая, замесила хлеб, поставила, а трошки теста отобрала. Напекла сковородники у нас називалися, таких накачає, накачає, толстые вони такі.
Ми залишили незмінною традицію те, що люди підсилуємо свої картки голосами людей. Тобто бабусі, дідусі, які розказували, як вони ту страву готували, вона залишається за QR-кодом.
Також «Смачна Чернігівщина» має версію гри зі шрифтом Брайля, аби пограти могли люди з вадами зору. Створена інклюзивна версія у співпраці авторів гри та Наталії Сікори, яка володіє шрифтом Брайля і займалась розробленням спеціальних ігрових карток. А їх виготовленням займалась команда з Національного університету «Чернігівська політехніка».